Привіт-привіт, пташечки. Ну що, зараз я вам скину тут файлик з описом, як почати свій продуктивний день. Але хочу, щоб ви розуміли, що це ідеальний варіант. Це ідеальний варіант, коли ми живемо в гармонії, в розслабленості, і в нас є купа часу для виконання різних практик. Але оскільки ми живемо в такому ритмі і в такому світі, коли ідеальність це щось далеке і практично <laughs> неможливе в щоденності, так, в буденності, я вам хочу сказати, що найважливіша практика, коли ви прокидаєтесь зранку, це фактично замовити у Всесвіту свій щасливий день. Як це зробити і як це взагалі працює? Дивіться, коли ви приходите до ресторану або до кафешки, так, ви приходите по каву, ви її замовляєте, тому що бариста або офіціант не знають, що ви хочете, яку каву ви хочете, який десерт ви хочете, або взагалі яку страву ви хочете, так? І ви йому конкретно в меню показуєте: будь ласка, мені таку-таку ось страву або таку-таку от каву. Так само і працює Всесвіт. Для того, щоб отримати те, що ви хочете, вам потрібно це замовити. Просто і елементарно. Тож найпростіша і найефективніша практика рано, коли ви прокидаєтесь, коли ви ще можете навіть не розплющувати ще очі, але коли ваш мозок вже пробудився, так, ви просто в думках формуєте своє замовлення для Всесвіту на сьогоднішній день. Тобто, що ви робите? <clears throat> Тобто, що ви робите? Ви уявляєте, що сьогодні на вас очікують такі-такі справи. І ви уявляєте, як ці, просто продумайте собі, як ці справи проходять легко і вирішуються в такому контексті, як вам найкраще, як вам підходить. Якщо у вас немає запланованих конкретних справ, ви просто посилаєте запит: хочу, щоб мій день сьогодні пройшов в позитивних емоціях, в любові, в щедрості, не знаю, в коханні. Тобто формуєте свій запит щоранку, коли ви пробудились, коли тільки пробудився ваш мозок. Я ж говорю, не обов'язково навіть розплющувати очі. Ви просто формуєте в ці перші хвилини, формуєте свій запит. А далі, якщо у вас є можливості, бажання, якщо у вас є на це, <clears throat> скажімо так, час, ви можете виконувати подальші подальші практики, які написані там в тексті. І ще один важливий момент. Варто налаштувати себе і починати свій тиждень, календарний тиждень не з понеділка, а з неділі. Тому що це астрологічно правильно, тому що це енергетично правильно. В нас за неділю відповідає неділя, в нас іде під покровительством Сонця, найважливішої планети нашої сонячної системи. Тому варто починати свій понеділок свій тиждень з неділі. Бачите, я вже заговорююсь, так? Для того, щоб зарядити всі наступні дні до суботи включно на позитивну енергію руху, дій, на енергію проявлення, на енергію удачі в справах і везіння. Тому що за це все в нас відповідає сонце. А понеділок – це в нас день місяця. Місяць – це в нас вже така слабша енергія, і енергія зовсім, зовсім іншого направлення. Це більше про якісь таємниці, це більше про, скажімо так, про скриті якісь факти, це більше про якусь психологію, це більше про глибинність. І тому варто починати тиждень з неділі. І зауважте, будь ласка, що багато календарів, які закордонні, скажімо так, вони починаються з якого дня? Першим іде Sunday, неділя. Тому що так правильно, енергетично та астрологічно. Тож, я вам бажаю гарного дня, бажаю вам взяти собі на замітку і виконувати щодня хоча б одну практику, і ви побачите, як ваш день буде мінятись, коли ви налаштуєте його вже з самих перших хвилин початку. Всього гарного вам!